Наш тренінг на тему Прозоро і закупівлі за публічні кошти з коштів держбюджету сьогодні було тематикою тренінгу на нашій новій локації Open Space Ternopil. Кожен підприємець має розуміти, що продаж за публічні кошти має свої особливості, але з другої сторони не треба цього боятись, тому що кожна третя гривня, яка тратиться сьогодні в державі, тратиться з коштів бюджетів різного рівня. Треба просто вчитись, треба набувати фах, як працювати з такими системами, як Прозоро, яка є одна з найкращих в світі. І саме це дає можливості відкрити новий ринок, тому що глобально це величезний ринок, це сотні мільярдів гривень щорічно держава тратить на свої потреби, починаючи від закупівлі для наших військових, для соціальної сфери, садочків, шкіл, лікарень, закінчуючи розвитковими проектами, розбудовою інфраструктури, доріг, закупівлею навіть самих дрібних речей. Це все можна продавати в Прозоро, і про це ми сьогодні говорили. Завдяки нашому чудовій спікерці ми взнали ті інсайти, які цікавили багатьох, які не можна взнати, просто читаючи закони чи нормативні акти. Про це ми поговорили, багато питань було, відповідей, почули все, що запитали, але саме головне, що знялись якісь, можливо, страхи, можливо, міфи, шаблони суспільні, які люди нав'язують самі собі, що з державою працювати невигідно. Ні, це не так, це вигідно, це класно, це хороший канал продаж. Рішення лише за підприємцем, працювати чи ні. Але проблем з тим, щоб не працювати, я не бачу. Кожен вирішує сам для себе. Саме про це сьогодні було на тренінгу сказано. І заохочуємо всіх працювати з бюджетами різних рівнів. Це чудова нагода збільшити свої обороти, відповідно прибутки, збільшувати впізнаваність і підвищувати свою репутаційну складову свого бізнесу. Тому що якщо ти працюєш на державу, ти маєш апріорі високий ступінь довіри.